Вітаю тебе, любий друже! Урок номер двадцять. Ти вже добре знаєш, що в натуральному мажорі та гармонічному мінорі на четвертому ступені утворюється збільшена кварта і на сьомому ступені зменшена квінта. Ці інтервали дисонуючі, мають у своєму складі три тони і називаються тритонами. Сьогодні ми з тобою познайомимося ще з однією групою тритонів, які утворюються у гармонічному мажорі та натуральному мінорі. Завдяки тому, що в гармонічному мажорі понижується шостий ступінь, там утворюється збільшена кварта та зменшена квінта. На шостому зниженому ступені будується збільшена кварта. І її обернення зменшена квінта на другому ступені. Подивись, будь ласка, уважно на зразок. Тональність до мажор гармонічний, шостий понижений ступінь ля бемоль. І утворилася збільшена кварта. Співаємо. Ля бемоль, ре. Звуки при розв'язанні розходяться. Соль, мі. Її обернення зменшена квінта на другому ступені. Ре, ля бемоль. Звуки сходяться. Мі, соль. Це був гармонічний до мажор. Ля мінор, а моль натуральний. На шостому ступені. Фа, сі, мі, до. І її обернення зменшена квінта. Сі, фа, до, мі. Побудуй, будь ласка, збільшену кварту та зменшену квінту у гармонічному ре мажорі та натуральному сі мінорі. Будь ласка, подивись, ре мажор гармонічного виду, понижений шостий ступінь, це буде звук сі бемоль. І саме з шостого пониженого буде будуватися збільшена кварта. Сі бемоль, мі, ля, фа дієз. Її обернення зменшена квінта. Мі, сі бемоль. Розв'язуємо фа дієз, ля. А тепер в натуральному сі мінорі. Шостий ступінь в сі мінорі, соль. Соль, до дієз. І розв'язуємо фа дієз, ре.
Є обернення. Зменшена квінта від другого ступеня. До дієз, соль, ре, фа дієз. Подивись, будь ласка, інтервали, в які розв'язуються ці тритони, та запам'ятай. Наступне завдання. Потрібно визначити паралельні тональності за ключовими знаками та побудувати у них збільшену кварту та зменшену квінту з розв'язанням. Подивись, один знак фа дієз. Звісно, це будуть дві тональності соль мажор, Г-дур та її паралельна тональність мі мінор, е-моль. Ми будемо будувати у соль мажорі гармонічному і в мі мінорі натуральному. В соль мажорі гармонічному понижений шостий ступінь це буде звук мі бемоль. Мі бемоль і будуємо тритон, ля і розв'язується. Це буде збільшена кварта. І вона буде розв'язуватися у велику сексту. Тепер її обернення зменшена квінта. Ля, мі бемоль, другий ступінь і розв'язується у малу терцію. Давай заспіваємо. Мі бемоль, ля, ре, сі, ля, мі бемоль, сі, ре. Тепер мі мінор натуральний. Шостий ступінь в мі мінорі це буде звук до. А далі побудуй, будь ласка, самостійно. Наступне завдання. Потрібно заспівати українську народну пісню «Вийду я на гору». Знайти та позначити тритони і заспівати вправу з тактуванням. Подивись, будь ласка, на ключовий знак фа дієз. Закінчується на звук мі. Це буде тональність мі мінор, натуральний. Три чверті. Мі, соль, фа, мі, сі, сі, мі, мі, ре, до, сі, сі, ля, сі, до, ля, соль, ля, сі, соль, фа, до, сі, ля, Соль, фа, мі. Я впевнена, що ти впізнав тритон. Він знаходиться в сьомому такті. Фа, до. Саме на другому ступені у натуральному мінорі фа дієз це зменшена квінта. Будь ласка, заспівай ще раз і почуй його. Домашнє завдання. Потрібно побудувати збільшену кварту та зменшену квінту з розв'язанням у гармонічному мажорі та натуральному мінорі і визначити тональності за ключовим знаком сі бемоль. Звісно, це буде фа мажор F-дур і її паралельна тональність ре мінор. Фа мажор гармонічний, понижується шостий ступінь, і це буде ре бемоль. І саме ти будеш будувати збільшену кварту від ре бемоля. Будь дуже уважним, користуйся зразком та вивчи правила. Друге завдання. У тебе є ритм, і потрібно створити мелодію за даним ритмом, щоб там були тритони. Це буде тональність з чотирма дієзами мі мажор. І в мі мажорі ти вже знаєш, що буде понижений шостий ступінь. Це буде мі мажор гармонічний. Подивись, будь ласка, уважно порахуй і створи прекрасну мелодію.